Проводжали в останню дорогу усім селом. Військовослужбовець Станіслав Щирий із Боголюб не встиг створити власну родину. Не вагаючись, волинянин пішов боронити Україну. А мати до останнього сподівалася, що її син живий. Утім, на жаль, Д Н К-експертиза засвідчила, герой Станіслав Щирий загинув за нас із вами четвертого липня, не доживши до свого тридцять восьмого дня народження.
Храм святого Василя Великого села Боголюби ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому земляку Станіславу Щирому. Співчуття згорьованій мамі героя, що до останнього вірила, син повернеться живим.
Я хочу, щоб ми кожен пам'ятали ту жертву, яку він приніс за нас. Цю жертву, яку ми, напевно, ніколи не зможемо порівняти з нічим. Жертва, яка буде безцінна для нас. І сьогодні ми всі тут, стоячи біля його труни, оплакуємо його і сумуємо. Той захисник, який мав захищати, допомагати своїй матері і оберігати до останнього її подиху, він пішов захищати Україну.
На жаль, Станіслав Щирий загинув четвертого липня біля села Роботине Запорізької області. Він не встиг створити власної родини. Хрещена мама захисника пригадує про Станіслава лише хороше. Півроку вся сім'я сподівалась на диво, що він повернеться живим.
Був вихований з хорошої сім'ї, ввічливий, порядний, ніколи не прийшов, щоб не сказав «добрий день, до побачення». Завжди поговорить, все розкаже. Шкода, втрата дуже тяжка для мами, для сім'ї, для родини, для односельчанів. На роботі був весь час, вдома все мамі допомагав. Хороший, дуже був, з доброї сторони, не можна сказати нічого поганого про такого хлопця, не можна. Я надіялася півроку, що таки звістка прийде добра. А тут позвонила мама і сказала, обірвалося життя Станіслава. Не віриться, що нема такої, не мав ще сім'ї, був ще хлопцем. двадцять третього грудня виповнилося б йому тридцять вісім років, не дожив він до тридцяти восьми років. Захищав нас, щоб ми спокійно спали під мирним небом. Хочеться вже миру, спокою для всіх, для всіх нас, українських людей.
Прийшов провести в останню дорогу полеглого захисника і Вадим Петрович, класний керівник Станіслава Щирого. Каже, хлопець був патріотом з дитинства.
Та це був перший мій клас. Був завжди спокійний, врівноважений.
Ну, як, як і учень, як і людина, абсолютно в селі, і не знаю, хто його знав, ніхто нічого не міг про нього сказати поганого. І, звичайно, якщо коли йому видали повістку, він не вагався, пішов, тому що в нього і старший брат, і сестра, і він казав, а хто піде, у брата діти, а я сам, то піду, бо хтось має це робити. Був достойний і батьків, і рідних, і близьких, і нашої держави.
Загиблого військовослужбовця поховали на місцевому кладовищі у селі Боголюби. Щирі співчуття його родині та вічна слава герою. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.